У Смілі чотирилапі друзі виявились для когось ворогами. У місті потруїли із півсотні дворових псів. Масове знищення тварин там відбувається вже не вперше. Та хто його затіяв, дізнавались наші кореспонденти.
Тримісячна Маргоша побоюється виходити зі своєї будки. Минулого тижня невідомі отруїли її маму – Чорнушку. Собаці дали протитуберкульозні пігулки. Через них тварина помирала у страшних муках просто на очах десятків людей.
Побачила просто у вікно, що собака лежить. Вийшла, подивилася, а це чорнушка наша. Ну, вже нічого не зробила. Я подзвонила в ветлічебницю, ну теж ж вже кров пішла і піна з рота, вже сказали, що нічого не можна зробити.
Того дня разом із Чорнушкою у Смілі потруїли з півсотні собак. І не тільки бродячих. Медсестра Юлія показує місце, де помирали собаки, які жили у дворі райлікарні. Таке масове винищення чотирилапих тут, каже, вже не вперше.
І помирала їхня собачка. Ну, взагалі було багато собак. Просто вони періодично їх протравлюють. Ось літом півроку назад також, ну, навіть білочки помирали, наші барани. От. Тому їхня собачка приходила на нашій території, помирала. Ну, і, звісно, крайніх знайти не можна.
Крайньою місцеві зоозахисники вважають міську ветеринарну лікарню. Мовляв, саме їхні працівники допомагають догхантерам.
Они советуют, чем лекарства, чем травить собак. А, И то, что именно этим препаратом были потравлены собаки во всем городе, один человек не может это все делать.
На підтвердження своїх слів зоозахисниця показує папірець із назвами препаратів. Такий учора її колезі особисто написав працівник ветлікарні. Щойно жінка попросила допомогти у знищенні бродячих собак. Вся розмова з лікарем, каже, записана на диктофон.
Дивіться, розтовкли гарненько, у фаршик раз. Сьогодні одної дали, подивилися, що там як. Взяли, закопали. Слідуючу. Так потихоньку, потихоньку ви їх.
Зоозахисниця запевняє, ветеринар навіть порадив, де саме можна придбати необхідні препарати. Та у ветлікарні таке спростовують і запевняють, ані таких візитерів, ані такої розмови не було.
Не знаю. Немає дозволених препаратів, які. Не знаю. Не, я не писав нікому. Ні, нікому я не писав, нікому, чесне слово.
Аудіозапис та папірець із назвами препаратів смілянські зоозахисники мають намір передати до поліції. А поки ж шукають господарів і новий дім для Маргоші. Жити у дворі цуценяті тепер небезпечно. Катерина Ковбій, ВІККА Новини.